Так не можна тримати мікрофон. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно користуватись мікрофоном. Спочатку ми поговоримо про те, чого не можна робити. В першу чергу, не можна тримати надто близько мікрофон. По-перше, це питання гігієни. По-друге, динамічні мікрофони дуже сильно підсилюють низькі частоти, і ви втратите розбірливість і також чіткість вашого вокалу. Мінімальна рекомендована відстань мікрофону до роту – це 3-5 пальців. Чим далі мікрофон, тим менше низьких частот. Ви також це можете врахувати. Друге правило – не обхоплюйте мікрофон рукою. Це створює замкнений простір, і мікрофон почне давати фідбек, заводитись. Також не направляйте мікрофон на монітор або на акустичну систему, тому що це почне викликати фідбек, заводку мікрофону. А зараз ми поговоримо про те, як правильно користуватись мікрофоном. Регулюйте відстань мікрофону під час динамічного співу, тому що якщо у вас надто потужний голос при близькому використанню, мембрана почне давати перегруз, а це в свою чергу хрип в акустичних системах. Друге правило: важливо обрати мікрофон, який буде підходити до вашого тембру. Це допоможе мінімізувати еквалізацію мікрофону на мікшерному пульті, а також зробить максимально природнім звучання вашого голосу. А ми вам допоможемо з вибором мікрофону, який підійде найкраще саме для вас.
О, это было логическое завершение.
<laughs>
Классненько.